Являє собою процедура плазмотерапії? Плазмотерапія або плацентар Rich Plasma – це плазма, збагачена тромбоцитами. Вона використовується як в косметології, так в трихології і в деяких випадках також у дерматології. Основна її функція полягає в тому, що плазма, збагачена тромбоцитами, при введенні в тканини запускає регенеративні процеси. При цьому всьому вона використовується в трихології для лікування андрогенетичної алопеції, дифузної втрати волосся, а також телогенового порідіння волосся. В дерматології в деяких випадках вона використовується для лікування шкірних захворювань по типу акне. В косметології ми плазму використовуємо для боротьби з фотостарінням, хроностарінням, з появою маленьких зморшок на обличчі. Плазма універсальна, вона підходить як чоловікам, так і жінкам. Процедура плазмотерапії проходить у нас в три етапи. Перший етап – це забір крові у пацієнта в стерильну пробірку, яка в подальшому поміщається в центрифугу для центрифугування. Після закінчення центрифугування красні кров'яні тільця відділяються від білих, і ми отримуємо плазму, збагачену тромбоцитами, яка і в подальшому вводиться пацієнту.